Усім доброго ранку. Іду до своєї теплиці, не знаю, що там робиться. По синоптику показувало, що нуль градусів вночі. Я собі спокійно лягла спати, забрала дуйчика, бо думаю, вже мороз пройшов і можна спати спокійно, не дежурити, бо то три ночі підряд дежурила. Бачите, замерзло. Так. А воно в нас гахнуло мінус шість. Так, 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 так. Що в нас тут робиться? Я добре, що цю блістяшку поставила від дверей, бо, ну, не знаю, земля не замерзла. А тут замерзло, ще й добряче. Це я цинерарію кинула, може і нічого не буде. Вчора викопувала, пересаджувала. А ну, чекаємо, хай розтане. А тут три кущика, то не страшно. Так, тут мої бухточки. Сонечко виглядає. Я закрила, щоб холод, бо тут ще в нас от закривається теплиці. І щель виходить. Ну, не буду показувати, там ще провод через неї. Щось чоловік не продумав. Потім щось придумаємо. Так, ну земля не замерзла тут. Це добре. Тут не замерзло нічого. Так, що ж там у нас в градуснику тут в бухтах? <clears throat> Було мінус сім, то я не хотіла ризикувати. Включала дуйчика. Щоб не змерзла розсада, а тут... Так, а тут у нас скільки? одинадцять градусів. Ніфіга собі. Ніхто не змерз, це нормально. Це добре. Всі цілі. Бігонійка жива.
Ну, тут земля не замерзла. Все, работає моя система. Теплиця без опалення. Ой. Так, хай ще побуде, бо ще прохладно. Сонце виглянуло, буде гарний день. Потім повідкриваю і буду працювати далі, бо вчора цілий день з цими гралася. Ну тут, а тут, тут. Зараз подивимося, що тут. От як тут змерзло. Тут плівка не теплична, звичайна. Так. Що у нас тут градусник я сюди ще не вставила. Є. Що, змерзло? Ні. Тут тепло теж. Так. Чи ні? Все. Все живе. Ніби живе все. Добренько. Тепло теж. Сохранилося тепло. Ну, в принципі, знаєте, що я вам скажу? Можливо, <laughs> такі теплиці не треба робити великі. <laughs> Така робоча форма, я шуткую. <clears throat> Так, все добре тут, слава Богу. Обійшлося без жертв. Да. Тут в мене зараз в нас що тут на градуснику? Ну, сонце виглянуло. Тут дванадцять градусів. Але, але, да, пошуткував синоптик. Ноль градусів.
Ну, тут не страшно. Так, тут у мене ще тільки, ну, сходи розсада посіяна. То, в принципі, добре. Так, це ще я маю доробити тунельку. І буду сьогодні ще розсаджувати. Тут в мене земля заготовлена. Це мій робочий стіл. От, що земля. Ну, я вам скажу, земля не замерзша. Хоч, хоч, хоч. Е, ні, там, а там, ага. Тут уже замерзше. Трохи. Так. Так, що мені по теплиці вам можу сказати? Чим ця теплиця добра? Знаєте чим? По-перше, ох, який там мороз. Бачите? Дивіться, біло. Ого-го, ого-го. Це он сонечко виглянуло, сюди промені падають, воно вже розтало. Сюди ще промені не дійшли. Воно все замерзше, замерзше, замерзше. Е, поки я дежурила ті ночі, е, думала, ну, якщо буде більше включати все-таки дуйчика, щоб не змерзла розсада. Підстраховувалася, бо мінус сім, мінус сім є мінус сім. То за цю теплицю читала. Так от, за день повітря нагрівається в теплиці, піднімається доверху. І потім ночі поступово повітря охолоджується, опускається. Тобто тепле повітря поступово опускається донизу, тим самим зберігаючи тепло, ну, до ранку. І ще плюс в цій теплиці, що коли літом дуже спека, повітря гаряче, теж все там вверху. І рослини менше получають тепловий удар. Бо там, як в мене та маленька тепличка, то там я закутувала агроволокном, щоб менше було жари падало. І ще зверху затіняючу сітку ставила, але все одно там дуже було жарко, особливо вторік. Позавторік я тільки агроволокно ставила, але плівка плавалася. Вторік я поставила затіняючу сітку зверху, то рослинам було все одно душно в маленькій тепличці. І, мабуть, через це огірків не було, не знаю.
Тут, виходить, що йде хороша вентиляція, що там потім буде відкриватися напроти вікна, будуть відкриватися, двері будуть зачинені, тому що в мене коти-собаки, вчора було відчинено, загналися, мені поперевертали горчички з розсадою. Так що треба буде по-любому тримати закритою теплицю. Ну, будуть вікна вентилювати поток повітря. Туди-сюди. У нас якраз звідти постійно вітри йдуть. І буде так. Так, ну що, цієї ночі справилася <laughs> теплиця. Хазяйка дрихла, мороз тиснув. На. Бачите, от ще мороз померз. Це, мабуть, в повітрі, бо кажуть, якщо в ґрунтові, то це хуже, а це в повітрі було мінус шість. Ще замерзше. Що ще хочу сказати, що тут над дверями треба буде щось вішати, щоб спиняти потік морозу, бо через щелі мороз йде гарно. Тут не плотно закривається, я вже казала. Добре, що я цю штуку поставила, вона його спинила, бо могли би ці перші, а може і ні, я не знаю. Ну, коротше, підстраховка не помішає. Так, ну що, вам показала. Я спокійна, бо думала, в мене буде зараз істерика. Справилась моя конструкція. Плюс десять тримала всю ніч, видно. Клас. Теж можна і на дворі ставити таку двійний. Ще раз повторюю, тут один слой агроволокна, яке тримає сім градусів. Другий слой агроволокна, який тримає сім градусів. І плівку я теж за два слоя поклала, бо тут дуже теплолюбиві рослини. Витримало. Угу. На цьому я буду завершувати. Як я буду тут розбирати, не буду показувати, це вам не цікаво. Розсадою цією гратися, розсаджувати. Може, потім коліуси покажу. Ще хотіла сказати, теж дивилася Який бізнес самий прибутковий тепличний? Коротше, цибуля і редиска, кріп – це на самому останньому місці, їх не беруть. Другий варіант – це більш-менш таке прибуткове, це овочеві помідори, перець. Верніше, це третій варіант. Другий варіант – це огірки, самий прибутковіший бізнес в теплицях отаких вирощувати. І перше місце – це квіти. Квіти, то вони завжди в спросі і на першому місці по продажам, але вони дуже трудозатратні, тому що якщо помідори, огірки, там більше можна хімією користуватися, підживлювати, там підв'язали, і тільки ходиш, збираєш урожай, а квіти, квіти там постійно треба руками щось робити. Тому це більш затратне оплачувати оце все людям зарплату, затратно трохи. Це більше як для таких невеликих теплиць, мабуть, і для себе, ну, щоб було, сім'я працювала. От тоді воно окуповується і ви маєте дохід непоганий. Це те, що я прочитала, <laughs> дежурячи ночами, щоб не змерзла моя розсада, щоб не заснути. Бо я думала так, кожен раз перевіряла, ходила, дивилась на градусники і думала, якщо там вже буде критична хоча б плюс два, то буду включати дуйчика. Але коли було мінус сім, я все-таки там було, що в мене мінус сім, вісім градусів було в бухті. І я включала дуйчика до ранку, вже під ранок, бо вже падала з ніг, думаю, <clears throat> не буду ризикувати, хай буде йде тепло. То в мінус сім там було плюс вісім. Е, мінус шість, десять градусів тримає ця штука, конструкція. Все, усім бажаю гарного дня і до нових відео.